Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити з приготуванням рулетиків з індичого фаршу на овочевій подушці. Для цього потрібно 300 грамів індичого фаршу, 115 грамів печериць, 60 грамів гречки, 70 грамів індичого жиру, 30 грамів оливкової олії, 2 чайні ложки розмарину, сіль, перець будемо брати за смаком. Також нам потрібно буде 50 грамів вершкового масла, у мене домашнє. Для початку гриби я наріжу, грибочки я наріжу пополам і ще раз пополам. Ось так. На розігріту сковорідку я додала вершкове масло і висипаю грибочки. Буду їх тушкувати майже до готовності. Грибочки готувалися 7 хвилиночок. Я зараз до них додаю гречку вже промиту. Також додаю поки що 100 грам водички. Я це все перемішаю, накрию кришку і буде готуватися в нас десь 15 хвилиночок. Гречку будемо по потребі помішувати і додавати кип'ячену водичку. Я взагалі також заливала і кип'яченою водичкою до шампіньйонів. І будемо готувати далі під кришкою. Гречка з грибочками готувалася 15 хвилиночок. І під кришкою вона ще стояла в мене 5 хвилиночок. Зараз її трошки присолю, десь щіпочка солі і перцю. Ви можете це робити за своїм смаком. Перемішаю. До рецепту я додаю також четвертинку помідора, один солений огірочок маленький і сире яйце.
Яйце я розіб'ю, розколочу вилочкою. Ось так. І половину цієї суміші я додам до фаршу. Так, небагато, ну половину. Так. Частинку помідора я серединку виріжу. Це я поріжу на ось такі полосочки. Огірочок теж я поріжу на отакі дольки. Я взяла невеличкого. От помідорчик пучковий солений, домашній. Так, фарш я посолю, поперчу, тобто десь так щіпку солі, перчика. Приблизно десь 1/3 чайної ложечки буде перцю. Так, я це все перемішаю, перемішувати буду вилочкою, ось так. У нас вийде ось така маса. Так, це я виложу до нашої кашки, тут хай положить. Так, тоді я беру харчову плівочку, застилаю на дошці. Так, половину фаршу я викладаю на плівку. Трошки наберемо трошки більше. І буду робити ось такий квадратик.
Теж розрівнювати можна вилочкою, можна руками, як хто хоче, але я в даному випадку буду робити це вилочкою. Так. А фарш я посиплю розмарином. Ось так. Далі я викладу гречку, практично половину суміші цієї, із грибочками. І також розрівняю по фаршу. Ось так. На серединку я виложу помідор. Вже не на серединку, хай буде на край. Я виложу ось так помідор, дольки і огірочок. Дольку. Так. Плівочку я харчову підріжу. І разом з плівочкою я буду це загортати у рулет. Так, допомогою плівки. Так, і в другу сторону. Ось так. У нас получиться ось така. Тоді ми зробимо так, скатаємо таку ковбаску. Получається ось такий рулет. Добре скатуємо так, щоб ця ковбаска була плотною. Тоді я беру кусочок фольги. Так. Із харчової плівочки я цей рулет перекладаю на фольгу. Так акуратно, да, щоб просто попало на початочок фольги. Ось так. Плівку ми прибираємо, а рулет ми будемо загортати у фольгу. Так. Зробимо як конфетку.
І буду я поміщати його на ось таке деко. Так само я поступлю. Ой, бачите, забула про бекон. І рулетик зверху ми ще покриваємо індичим, я називаю його індичим беконом. Я індичий жир порізала на ось такі полоски. І зараз їх наложила на рулетик. Все, рулетик я скручую, ось так замотую. Так само я буду формувати і викладаю його на деко. Ось так. Так само я сформую другий рулетик. Духовку я розігріла до 180 градусів. Получилось у мене ось таких два рулетика. І буду ставити їх випікати. На деко я наляла води для того, щоб вони рівномірно тушилися. І буду запікати при 180 градусів 30 хвилин. 30 хвилин рулети пробули в духовці при температурі 180 градусів. Я зараз обрізала хвостики ножницями. Зараз я обрізаю верх і розкриваю наші рулети. І поміщу їх іще назад у духовку на 10 хвилиночок при 180 градусів. Ось так виглядають наші рулети перед другим запіканням. І зараз їх іще поміщу в духовку при 180 градусів на 10 хвилиночок для того, щоб зарум'янився верх. Рулет пробув 10 хвилин іще при 180 градусів. Він ось так підрум'янився. Трішки прохолоне. Рулет у нас вже прохолов. Він зараз виглядає ось так. Піджарений. І я зараз побачимо, який він у розрізі у нас. Так. Ріжеться гарно. Ось такий він у розрізі. Видно і помідорчик, видно, і огірочок, і гречка, і грибочки. Пробуємо.
Дуже смачно. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!